І всім привіт, друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні я нарешті доробив внутрянку танку Т двадцять шість. Буду знімати, як завжди, обзор коротко. Тому ж поїхали. Ну, звичайно, перед тим, во, те, що ж ззовні зробив, ось тут антенку зробив, як в оригіналі. Во, закльопочки поробив, все тут позашкурював, всі ці бронелисти. Во, пушка піднімається, опускається. Там ще я зробив кулемет. Ну, якийсь, як завжди, не хоче опиратися, так що ми просто башню знімаємо. Спойлерую зразу вам внутрянку трохи. І фокус, як завжди, не хоче братися. Поэтому, що правильно забуваємо, це болт. Знімаю те, що ззовні. Ось тут спереді бронелисти понаклеїв. Ну і само собою ззаду. О, само собою ззовні ще буде дороблюватись. Та буде дороблюватись. Але на даний момент я робив саме внутрянку. О, так що переходимо одразу до неї. І так, все у мене розбирається так на чотири частини, так і чотири частини фарбувати буду. Потім, мабуть, саму найменшу. Ось, як ви бачите, вже люк відкривається. Ну, я до того, мабуть, показував. Може, перший, другий. Ось такий от механізм. Ну і фокус, як завжди, не хоче братися, може зараз попробую. О! Нарешті, от такий от у мене простий механізм. Просто із банки пепсі вирізав тоненькі полосочки, сунув їх в проволочку. І все. Так, всередині частини у нас тут перископ. О, я вивчав, звичайно, його будову, але так і не поняв, що до чого там. О, ну, коротше, думаю, всі знають, що це за перископ він називається. От я його проімітував, само собою. Тут у мене освітлення. Тут, як в оригіналі, отакий от лючок є. Відкладемо його. Тут люки теж відкриваються. Отут, як ви бачите, я вже чуть подорожив, щоб аби башта крутилася, щось чуть утопить. Ось це от кріплення. Але, в принципі, все пі-, підійшло. Ось це зашпаклював. Даже його особо видно, звичайно, не буде, але все-таки я для себе прошпаклював все. Отут у мене імітація провол... Ой, не проволочки, а іменно де провода йдуть отак от в такому захисному кожухі. От такі трубки. Якраз з'єднані з цим. Ну, коротше, все з'єднано в мене. Також у мене тут є вентилятор. Який є. Звичайно, не дивіться, ну не дивитесь від його дивної форми. Просто якраз, якщо так дивитися іменно з цієї сторони буде, то не видно буде, що він якось так косо криво. Так пішов всередину, це так спеціально задумано. Во, як завжди, ракурс не береться. Во, тут, як ви бачите, лампи.
Проімітував, їх заклеїв малярним скотчем. Ну, побачу, що вийде, як воно там пофарбується. На крайняк просто все срібним чи блакитним зафарбую. Теж перископ, теж там е, масочка. Да, я попитався зробити реалістично. Просто вклеїв прозрачний пластик і закрився масочкою. Не знаю, що вийде. Ну, побачу після фарбування. От, теж, як в, в оригіналі така от конструкція. Якраз дві частини там якось так з закльопками з'єднано. Такими от перемичками. Ну і само собою все це проімітував. Все, отложимо. І перейдемо зразу до корпусу, саме з нього я і починав. Во. Саме перше зроблю ось коробку передач. Це такі торсіонний, гальма. О, все імітував. Я би поставляв би картинки, але не знаю. Може в кінці поставляв всі картинки, щоб подивилися, як я з оригіналом все дивив. Ну, я зараз не обращайте на те, що там десь зупинаюсь, тому що я стараюся це зняти одним дублем, поскоро я поїду до бабусі. От, а в мене ще час, так що поки є час, о, зараз вам відосик смонтирую по бистрячку. От, як я вже бачив всю коробку передач з цієї сторони і з цієї. Точніше, з цієї ви ще не особо бачив. У мене коробка там передач, само собою, отут передач, рычажки керування, вліво-вправо. Ну і там само собою такий от хитромудрий, як в оригіналі, механізм. Я старанно копіював. Ось. Одна штука зв'язана з цією. Ну тут е, збоку, ось тут даже більш, мабуть, краще видно буде. О. Там така хитромудра F-ка. О, так воно все з'єднано. Само собою тут є такі захисні кожухи. Там от педалі газ і гальма. І от теж де такий от рычажочок. О. І от там от така от педалька, яка букву Г, просто вигнута. От так от іде. Ну, наскільки я бачив, наскільки я зрозумів всю цю конструкцію, і ну отак все приблизно виглядає. О, тут от е, іде от перечистий вал. О. Ну, тут десь, мабуть, стелажі з снарядами, наскільки я зрозумів. О, тому що я намагався знайти, що це от за стелажі, що до чого веде, нічого не знайшов. Во, тільки тут, тут по чуть понаходив, що до що. Так називається. Хоча я вже без цього добре знав. Тут є от просто от ящик, який непонятно для чого, просто така от коробка, як в оригіналі. Просто повторив. Во. Сидіння механіка водія.
Таке от примітивне, але в принципі мені подобається. Воно якраз просте. Ну, тут панелі от керування. Во. Там є спідометри, технометри і прочі. О, а тут, тут йдуть всі такі от провода, зробив просто з на туалетника. О, і вони всі йдуть сюди. А вони всі такі і ведуть от сюди. О, все підігнано, все працює. Так, відкладемо то все. Башта, башта, башта. Ось. Тут теж отакий от перископ. Я тільки там на одному фотографії от бачив цей от перископ. Во. І то з такого не дуже зручного ракурсу, якось так він виглядає. Так що просто зробив таку трубочку. Це у нас кулемет Д Т. О, о, там вже видно. О, частину, от його внутрішня частина. Так, от знизу у нас такий от я зробив простенький механізм. О, в оригіналі там шестерня, але я її просто так не сильно проімітував, як ви бачите. Щоб просто, ну, воно все рухалось. Во. Во, справа, наскільки я вичитав, сидить командир, навідник, ну і тут наводчик і заряджаючий. Во. Тут такі теж перископи є. Тут стелажі зі снарядами. Тут і тут. Ну, тут це стелажі вже для кулемета. А ці такі дивні штуки, краще от, от така от. Їх три штуки. Вони якраз закривають отвори. Щоб потім, якщо там екіпаж, ну, ми їх відстрілюють від ворогів. Во. Всі заслонки відсовували сюди. Пістолети, чи кулемети по... витягалися. Ну і велася бойова стрільба. Якби дивно це не звучало, ну не важно. <clears throat> Указальна частина орудія. Теж це так проімітоване. Скільки я зміг. От. Оце відповідає за поворот башні, а це за поворот орудія. Ось це о. Ну, якраз вертикальний. Вон навідка. О, а тут у нас. Тут у нас радіостанція сімдесят один К Т, якщо не помиляюсь. Во, знайшов там одне, дві фотографії, але як воно всередині само Т двадцять шість, я взагалі ніде не знайшов, ніде не написано. Просто вона там є. Во, а як вона там розположена, фіг його знає. Тому я от її теж проімітував.
Скільки вона приблизно до оригіналу. І отак от встановив, як зміг. Во, і повів так проволоку. Ну, ця проволока, звичайно, вона під'єднана до цієї антенки. Во, в оригіналі там взагалі антенна поручень. Во, але от зараз от у нас справді така от фотографія, це, що я роблю танк. Тут є така от антенка. Во, і наскільки вичитав, тут теж є радіостанція. Тому от все, от, що, як я зрозумів, я і зробив. От, в принципі, все. Обзор я зробив. Далі вже, може, під кінець канікул приїду. І буду потихеньку фарбувати і, звичайно, вам знімати от обзорчики. Во. Зараз бачу, що у мене по часу. І може щось да і змонтую більш якісне. Хоча в картинки в кінці поставляю відос, щоб подивились, як я з оригіналу повторив. Я, звичайно, шукав іменно модель іще, помімо того, як вона внутрі виглядає. Там, звичайно, йшов пару фотографій, але, в принципі, воно там не сильно копійно вийшло. Так що щось іменно справж фотографій, на око все от визначать. І, ну, під лінійку хоча б вирізати деякі деталі, щоб воно хоча б було рівно і, і встановлювалося теж. Щоб було все симетрично. О, а в основному все ця деталізація на глаз там зроблена. Тільки під лінійку там підганялися під один одному. Ой, щоб все було так симетрично, відносно рівне. Отак. Ну що, з вами був Міха Бро. Всім пока-пока і до зустрічі.